Вітаю, друзі, в Україні! Ви подивіться, який красивий закат. Як сідає сонце. Боже, яка краса! Отаке явище. Ранком вас, дорогенькі. В когось ранок добрий, в когось зовсім не добрий, в когось сумний. Ну, от у нас, наприклад, лунає повітряна тривога. Така реальність зараз в Україні. Ворог лютує, ворог бомбить, ворог вкриває снарядами, розрушає, вбиває. Така вона сволота. Вчора, як і обіцяла вам, знімала для вас відео консервації. Ну, таке, знаєте, я не знімала, як я консервувала, тому що, ну, зрозумійте, в мене немає отого красивого посуду, як показують люди у кулінарних шоу. У мене посуд такий простенький, такий, знаєте, іще совдепівських часів. Ну, тому я вам отой рецепт, що обіцяла, рецепт салату буряку з кабачком, напишу в описі під відео. І там також ще напишу вам інший салат, не салат, а закрутка, швидка закрутка, помидори, огірки. Зараз такі часи, та треба все робити швидко, бо, знаєте, ми не знаємо, що буде з нами через 5-10 хвилин, через годину. Тому, ну, як, наприклад, я завжди поспішаю, у мене ноги біжать попереду туловища. Знімала я вчора, знімала з вечора, а потім, як почала зранку складати відео, дивлюся, а я не у той час вмикала та вимикала камеру, і в мене вийшло, що я те, що не треба знімати, я знімала, а те, що треба було знімати, я його не знімала. Тому це таке, зроблю вам отаке відео. По більшій частині воно все буде в описі. А хочу показати вам, я колись обіцяла комусь з дівчаток свою спеціозу показати. Це спеціоза тетраспіс. Отакий він гарненький в цьому році, одною квіточкою квітне, тому що в минулому році з осені він в мене трошечки захворів, корінці в нього <clears throat> спочатку дуже висохли, а тоді я їх добре полила і, одним словом, вони згнили. І прийшлось мені мою орхідейку пересаджувати. Тетраспіси, як ви знаєте, як і спеціози, вони дуже полюбляють вологий ґрунт, щоб корінці не пересихали. Ну, а я то спішу, то біжу, то забуваю, то іще якась фігня-мігня. Тому <clears throat> на цей раз я його посадила, пересадила, верніш за все, отак, отакий горшик. Бачите, в цей раз на дно я поклала не дренаж, а Отак от уклала мох, там далі залишки корішків. Такі, тут осталися корінці, їх мало, але вони осталися. Тим паче, як ви бачите, вона навіть змоглася заквітнути. Мох, а далі в неї отам кора, знов її корінці і зверху знов мох. Чому так? Тому що я на дні відеречка, в якому знаходиться цей вазончик, я залишаю отак капелюшечку водички, мох підпитує і зволожує оцю всю верхню частину. Ну, а там раз в місяць я її проливаю та і все. В общем, отаким кандібобером вона в мене зараз поживає. Одна квіточка в неї зараз квітне, була ще одна на цьому квітконосі, але вона відпала, і є в неї іще один квітконосик, ось вона його ростила. Але, як я дивлюся, бутончик тут також пропадає. Ну, я думаю, вона набереться сили і буде квітнути далі. І листячко деяке їй прийшлося зняти, бо воно було дуже-дуже виснажене. А знаєте, тетраспіси – це такі фалінопсиси, що вони дуже багато віддають сил на відновлення своєї листової маси. Тому я бачу, що ті листячка вже були такі, як тряпочки, і щоб не змушувати свою орхідею восстановлювати оте листя, я його убрала. І, як виявляється, я правильно зробила, тому що вона швиденько набрала тургор у своїх листячків оцих других і виростила ось іще одне таке маленьке листячко, ну і отак потроху квітне. Головне, що вона вижила. Ну, от я вважаю, що головне, що вона вижила.
Я вам казала,
Що я вчора бігала відправляти посилочки дівчатам, всім, кому що должна, і отримала свою посилочку. Я її виміняла у однієї дівчинки на свої дендробіуми. Вона мені віддала оцю красуню, а я вислала їй свої дендробіуми.
я
Це дуже красива котлея, але, так, є маленьке але. Це видова котлея, вона має назву, зараз я вам покажу, десь я її тут упакувала. Зараз. Десь вже, так, ось. Котлея Джиманії Церулія, дуже красива котлея, дуже. Вона теплого утримування, має дуже гарні квіти.
Цієї котлеї два напрямки росту. Ось один ростик в неї зростає, бачите, дуже-дуже повільно і, мабуть, може і не відкритися оцей листочок. І другий напрямок росту, ось він. Тут навіть був чехольчик, чи є чехольчик, але він також не розіб'ється, тому що ця котлея була, мабуть, колись дуже, дуже в гарному стані, бо тут стільки коріння було в її старому вазончику, але вона була посаджена в ґрунт, <clears throat> суміш кори і моху один до одного. Дуже вологий, дуже вологий ґрунт, і я так думаю, що ця дівчинка, яка утримувала цю котлею, вона дуже, дуже часто поливала її, і оті всі корінця, вірніш за все, отой весь віламен на корінцях, він згнив. І <clears throat> явно, явно видно по цій котлеї, бачите, вона дуже страждала, в неї листячко вже без тургору, воно вже як апельсинова корка, тому її треба її восстанавлювати. Я спочатку, знаєте, якось даже, ну, розстроїлась, думаю, оце не мала баба клопоту, купила порося. А потім думаю, ну, опиту та треба набиратися. Ну, а як ви наберетеся опиту, якщо ви не будете це все робити своїми рученятами? От і я думаю, спробую. Бачите, яке листячко, воно потеряло вже тургор. Ну, котлейка ще жизнездатна. Отака вона. На фото ви бачили, дуже красивий екземплярчик. Побачимо, іще є час, іще тепло в Україні. Правда, час це ми так вважаємо по природі. Ну, хто його знає, що нам далі устроє ворог. Зараз бої точаться в нашому регіоні, тому невідомо, як воно буде складатися в подальшому. Знаєте, от поляки порівнюють українців з бджолами. От вони кажуть, українці вони такі, вони працюють, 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 щось там кубляться, кудись літають, стайкою щось до себе носять, носять, носять. Але як тільки хтось нарушить їх спокій, Так вони всі консолідуються і нападають всі разом. Отак і ми. Дякувати нашому президентові, він не піддається на ті умови деяких осіб Западу, що потрібно сідати за стіл переговорів, що потрібно закінчувати війну. Я з ним цілком згодна, тому що ми вже стільки людей поклали у могили, ми вже стільки втратили на своїй землі, що зупинятися на півдоріжжі – це не добре, це не гарно.
Повинні.
Пройти цей шлях до кінця, ми не повинні здаватися. Зло потрібно вбивати. Вбивати ворогів на своїй землі і гнати їх як подалі від наших осель. Тому зараз точаться дуже жорстокі бої, обстріли найсильніші. Ворог продовжує вбивати мирних людей, але ми тримаємося. Цю котлею дістала із її старого вазончика, обібрала її корінці, я нічого не підрізала, не відрізала, лише підчистила на ній чешуйки, оці чулочки, я їх називаю. Та отак руками, знаєте, просто потягнула та й зняла отой весь гнилий веламен, а сам корінець, оцей стержень, оцей, я його залишила, щоб краще її закріпити у цьому горшику. Замочила її в магнікурі, вона постояла, ніч підсохла і на ранок я її отак посадила. Дякуючи Збройним силам України, ранок настав, дасть Бог і день пройде, а далі вечір, ніч, все буде добре, все буде Україна. Боремось і перемагаємо. Бажаю вам миру, терпіння і мужності, любі мої. І так, два рецепти моїх закруток я вам залишу під відео, а ви у своїх коментарях пишіть, які ви маєте такі, знаєте, недорогі і швидкі типи закруток, що ви робите, як ви заготавлюєте овочі та ягоди на зиму. Це дуже цікаво, тому що зима чекає нас довга. Живемо, крутимо закрутки, вирощуємо квіти, діточок і радіємо життю. Все у нас буде українське. Що стосується добрива. Коли ви варите овочі, ну от, наприклад, для свого салату я варила буряк.
Свіжий відвар буряка – це ціла кладезь для любих рослин в оселі. От просто любих. Це і фіалки, і стрептокарпуси, і спатифілуми, і пеларгонії. Ну, от все, що у вас вирощується на підвіконні, все воно дуже полюбляє різні, різні відвари овочів. Я таким самим раствором поливаю відваром, вірніше за все, я поливаю і свої орхідеї. Але треба розуміти, що використовувати треба лише свіжий відвар, тому що він дуже швидко закисає, якщо його вставляти. От я просто беру, склянку набираю цього відвару і виливаю у відро для поливу і поливаю свої рослини. Любий відвар – це і фосфор, і кальцій, і магній, і калій, і железо, і повний спектр вітамінів В, С, Е, все, що потрібно для рослин. Особливо зараз, ну, от в наші з вами часи, у багатьох із вас не працюють магазини, та і з грошима не зовсім добре. Краще якийсь смаколик купити дитині, чим купляти якісь добрива для орхідей там, чи для своїх рослин. Так використовуйте все те, що у вас є під рукою. Це і морква, варите моркву, поливайте цвіти, варите картопельку в кожушках, поливайте квіти. Вони вам будуть дуже вдячні. І коли хтось каже, що органіка це не для орхідей, я з ними не згодна. Тому що в природі орхідеї чим вони поливаються? Дощами. А в добрива в них які? Оте, що розложилися черв'ячки-жучки, те, що розложилася десь якась рослинка, так це ж органіка. Вони звикли їсти органіку. От і я свої орхідеї добрюю органікою. У мене на каналі є плейліст, він дуже старий, добрива для орхідей своїми руками, то там ви можете знайти кучу-кучу всякого. Але я так буду час від часу вам нагадувати, як щось буду варити, як чимось буду поливати, то буду нагадувати вам, що можна ще використовувати для підкормки своїх рослин. Але ж ви повинні розуміти, що це ж не кожного поливу. Ну, от, наприклад, орхідеї 2-3 рази на місяць. Так. От кімнатні рослини можна і кожної неділі, а орхідеї так часто не треба. Ну, на цьому і все. До побачення, друзі мої. Кому сподобається мій рецептик, ставте вподобайки. Пока-пока.